Здоров, народ! В цьому огляді я розповім про доволі оригінальну гру Guardians of the Galaxy. Признаюсь, мені дуже подобаються фільми про вартових галактик. Та що там, я їх просто обожнюю. Обидві частини переглянуті мною більше ніж по 5 разів. Проте я був певний, що у грі не буде такої якості, і частково помилився. А в чому саме, давайте розберемо в цьому відео. Але спочатку коротка реклама. Якщо ви шукаєте, де можна придбати PlayStation 5 та аксесуари до неї, то рекомендую відвідати інстаграм-групу PlayStation UA. Окрім продажу консолей за вигідними цінами і гарантіями, тут ще публікують найсвіжіші новини з ігрової індустрії. Посилання на групу буде в описанні під цим відео. Почнемо, звичайно, з сюжету. Він тут, як не дивно, якісний та захопливий. Гра не боїться ставити перед вами серйозні проблеми і тим більше розбавляти їх жартами у найгостріших моментах, що доволі характерно для стилю вартових галактик. Більше того, все, що пов'язане з історією та режисурою, по-хорошому дуже подібне на фільм і виконане на високому рівні. Як і всі чудові історії, сюжет починається з того, що головні герої влазять у авантюру, яка обходиться їм круглою сумою. Звичайно, грошей у них як підписників мого каналу, тому вони пускаються у ще більші авантюри і так плавно доходять до загрози знищення усієї галактики. Можу сказати, що за історією цікаво слідкувати, в ній буде достатньо багато сюжетних поворотів, а для любителів коміксів Marvel чи фанатів вартових галактик у грі розкидано масу записок та колекційних предметів з описом лору. Проте по-справжньому крутими є діалоги між персонажами. Так, вам не почулося, діалоги у іграх можуть бути цікавими. І тут моє шанування до сценаристів, адже персонажі відчуваються як справжні, а їхні розмови максимально живими. В грі просто тонни хороших жартів, причому таких, які присущі для вартових галактики, коли в якихось особливо напружених моментах хтось обов'язково зробить чи скаже якусь неймовірну дурість. Більше того, ти прив'язуєшся до головних героїв і в процесі розвитку історії починаєш краще розуміти їхні характери, тип мислення, жаргон, одним словом відчуваєш їх як команду унікальних, хоча і не ідеальних героїв. Також у діалогах можна вибирати репліку, яка по правді мало на що впливає, зате створює відчуття правдоподібності того, що відбувається. Окремо хотів би виділити музику. Для гри придбали ліцензії на масу крутих та відомих пісень з 80-х, і признатись, я прям кайфанув, коли розносив орди інопланетян під пісні I Need a Hero, Never Gonna Give You Up, Don't Worry Be Happy та інші. Візуально гра виглядає красиво, і в деяких моментах навіть цікаво досліджувати місцевість. Проте подавляюча більшість локацій настільки пусті, наче їх робили три школяра за допомогою Unity 3D. І ні, це не задумка розробників створити атмосферу пустої та безмежної галактики. Вочевидь, їм просто не вистачило коштів або часу для того, щоб чимось наповнити карту.
До речі, на рахунок наповнення. По всьому ігровому світові розкидані костюми та ресурси для покращення головних героїв, і перше і друге є не обов'язковим для збирання. Сама ж прокачка абсолютно така, як і у більшості ігор. Ви можете збільшити рівень ХП, кількість демеджу, швидкість перезарядки і так далі. Тепер настав час поговорити про найбільш спірну частину гри – геймплей. Основним ігровим персонажем буде Пітер Квіл, або ще, як він любить, щоб його називали, Зоряний лицар. Пітер володіє реактивними чоботами, що дозволяє робити подвійний прыжок, швидко увертатися та ненадовго літати над землею. Також в арсеналі Квіла є бластерні пістолети, які перезаряджаються за схожою системою, як у Star Wars Battlefront. Якщо ви вчасно нажмете кнопку пострілу, коли бластери перегріті, то вони швидко перезарядяться і ще й на додачу зроблять потужний постріл. Сам процес стрільби не дуже захопливий, проте окремо хотів би відзначити, що на геймпаді дуже приємний імпакт. Впродовж розвитку сюжету вам будуть відкриватися особливі стихії на бластери, які дозволять наносити більший дамаг для ворогів конкретного типу. Проте, як на мене, реалізовано це дуже прісно, адже зачасту вам потрібно буде використовувати конкретну стихію, щоб пробити конкретний щит противника, після чого немає різниці, чим ви по ньому будете стріляти. Плюс у грі доволі мало противників, які вразливі до конкретної стихії, а ніякої взаємодії між елементами немає, що безумовно розчаровує. Невід'ємною частиною геймплею є взаємодія з командою, де ви можете віддавати накази під час бою. Кожен її член є неповторним та має унікальні здібності. Наприклад, Гамора – це швидкий асасин, яка наносить сильні точечні удари катаною. Здоровило Дракс може здійснювати сильні удари по області. Генно-модифікований єнот на ім'я Ракета явно помішаний на динаміті, а Грут може зв'язувати противників та хілити команду. Звучить так, наче всі ці здібності можна розумно комбінувати, для того, щоб більш ефектно та ефективно винищувати ворогів. Проте ні, і це ще одне розчарування, адже весь тімплей зводиться до того, що ви будете максимально швидко юзати всі здібності, і ніякої необхідності в їхній послідовності чи комбінуванні немає. Серед здібностей є ще загальний ультимейт. Суть його полягає в тому, що ви повинні підібрати правильну фразу, щоб підняти бойовий дух своєї команди. Якщо репліка підходяща, то для всіх героїв відновиться ХП та зніметься ліміт на використання умінь. Якщо ж неправильна, то ультимейт спрацює лише на Квіла. Звучить доволі цікаво, проте розробники не врахували, що сам процес вибору сильно вибиває з геймплею. Уявіть, ви перестрілюєтеся з арміями інопланетян, весь екран забитий спецефектами, буквально все вибухає та розлітається. І як тільки ви нажимаєте ультимейт, перед вами збирається ваша команда, яка ниє, що їм страшно, вони втомлені і взагалі хочуть до мами. Сказати, що це збиває з ігрового темпу, не сказати нічого. Тому я практично всю гру старався його не використовувати. А коли випадково прожимав, то біг на кухню заварювати чай, поки вартові галактики виговоряться. Звичайно, як і у всіх іграх, тут є головоломки. І по правді сказати, я напевно ніколи не стикався з настільки примітивними загадками. Серйозно, мені інколи здавалося, що я тупію, поки розв'язую більшість з них.
Знаєте ігри для маленьких дітей, де потрібно вставити фігурку у підходящий отвір? Так ось, тут є абсолютно те саме, ось реальна ситуація. Перед вами кам'яна стіна, яку потрібно проламати. Кого з команди ви виберете для вирішення цієї задачі? Тендітну жінку з катаною, неадекватного єнота, ходяче дерево чи здоровий тестостероїдний завод, якого називають Драксом. П'яту точку розпалює ще й те, що ця ситуація буде повторюватися разів 20, і від чого тут можна отримувати задоволення, мені досі не зрозуміло. Підсумовуючи, хочу сказати, що Guardians of the Galaxy це насправді хороша гра, особливо що стосується історії та діалогів, проте геймплей можна було б зробити значно кращим. Всі ігрові механіки, включаючи використання стихій та взаємодію з командою, можна було б поглибити та зробити цікавішими, а про головоломки я взагалі мовчу. Тим не менше, якщо ви, як і я, любите фільми про вартових галактик та готові змиритися з доволі опосередкованим геймплеєм, то Marvel's Guardians of the Galaxy безумовно варта вашої уваги. Якщо вам сподобався цей огляд, то ви можете поставити лайк та підписатися. Це дуже допомагає мені продовжувати та покращувати свою роботу. Також для розвитку каналу буде корисним, якщо ви напишете під цим відео свій коментар і поділитеся ним в своїх соціальних мережах. А на цьому все. З вами був Антон і до нових зустрічей!